Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо розтлумачувати ім'я українців. Ім'я Володимир слов'янське, поширене серед усіх слов'янських народів, утворюється з двох коренів, споріднених зі старонімецькою мовою. Воно означає «велика сила», «велика влада». Трактування значення імені перекладається як «славний володар» або «знаменитий правитель». Відомо з язичницьких часів як Володимир. Після хрещення Русі й канонізації князя Володимира це ім'я стало канонічним православним і було внесено в святці. Два святих з іменем Володимир шануються і католицькою церквою – князь Київський Володимир і Володимир Прийма Блаженний Української греко-католицької церкви. Ім'я фігурує у багатьох географічних назвах як топонім. Володимир, колишній Володимир Волинський, місто у Волинській області України. Владимир – місто у Владимирській області Росії. Вулиця Володимирська у Києві. Найближчий день Янгола Володимира – 9 грудня. Ім'я Тетяна грецького походження, пов'язане з римським родом Татіус. Ім'я виникло в Римській імперії після нападу на неї сабінського царя. Так звана Сабінська війна завершилась укладанням вічного миру, і в Римі з'явилось нове родове ім'я – Татьянус. Жінки з цього роду отримували ім'я з приставкою Татьяна. Інше трактування імені Тетяна асоціюється з латинським словом Татіус, що означає засновник клану. У країнах з християнською культурою ім'я Тетяна стало популярним завдяки святій Тетяні, мучениці та святій Римської церкви, яка стала символом віри, мужності та самопожертви. Найближчий день янгола Тетяни – 10 грудня. Ім'я Лука, Лук'ян, Лукаш походить від латинського «лукас», що означає світлий, світанковий або той, хто приніс світло. Це ім'я також асоціюється з давньогрецьким «люкас», що вказує на людину з Луканії, області в Італії. У християнстві ім'я Лука має особливе значення завдяки святому Луці, одному з чотирьох євангелістів, автору Євангелія від Луки та діянь апостолів. Ім'я Лука походить від грецького слова «люкас», яке в свою чергу має корінь латинського слова «люкс» – світло. Таким чином, Лука – людина, яка несе світло, світла людина – той, хто приносить світло. Найближчий день Янгола у Луки – 11 грудня.
Ім'я Олександр, чоловіче ім'я, широко поширено в усьому світі. Воно залишається одним з найпопулярніших чоловічих імен у світі протягом багатьох століть. В Україні ім'я Олександр входить до п'ятірки найпопулярніших чоловічих імен. У імені є жіночий аналог Олександра. Ім'я має давньогрецьке походження і складається з двох грецьких слів «Алексо» і «Андрес», які перекладаються як «захищати» і «людина». Отже, ім'я Олександр означає «захисник», той, хто уберігає від мужа. Ім'я часто зустрічається в стародавній Греції. Ім'я Олександр носили 8 римських пап, королі Греції, Польщі, Сербії та троє королів Шотландії, п'ятеро царів у Грузії, троє російських імператорів. Найближчий день янгола у Олександра – 12 грудня. Ім'я Аркадій походить від давньогрецького імені Аркадіус, що означає «житель Аркадії», «аркадець». Аркадія – це одна з історичних областей Греції, розташована на півострові Пелопоннес. Ця область асоціювалась зі щасливим і безтурботним життям, тому ім'я Аркадій іноді перекладають як «щасливий» або «блаженний». В основі імені лежить грецьке слово «аркадос», яке означає «пастух», адже чоловіки в Аркадії займались переважно скотарством. Також Аркадії – це назва античних свят, що проходили в Древній Греції на честь богині родючості Деметри, культове ім'я якої було Аркадія. Богиня Аркадія була покровителькою землеробів. На Русі ім'я Аркадій перекладали як «сміливий». Найближчий день янгола у Аркадія – 13 грудня. Ім'я Марфа має арамейське коріння, походить від арамейського слова «Марта», що означає «пані», «володарка», «господиня». Арамейська мова була мовою Ісуса Христа. Ім'я Марфа носила сестра праведного Лазаря Вифанського, який в своєму будинку приймав Ісуса Христа. Марфа разом зі сестрою стала однією з дружин мироносиць, умастивших пахощами тіло померлого Ісуса. Після Вознесіння Господа Марфа разом зі своїм братом Лазарем і сестрою Марією були кинуті невіруючими людьми в маленьке судно. Воно було без весел, вітрил та керма, не було в них жодної їжі. Милостю Божою вони дісталися міста Марселя і багато проповідували там, завернувши в християнство безліч людей. Ім'я Марфа на Русі вимовляється через літеру «Ф», тоді як в країнах Америки, Середземномор'я, Західної, Північної та Східної Європи через літеру Т, та звучить ім'я як Марта. За часів Київської Русі це ім'я на Русі було дуже популярним, але з початку XVIII століття дворяни все менше стали давати це ім'я своїм дівчатам, хоча це ім'я продовжувало давати дівчатам, донькам купців та селян.
У ХХ столітті ім'я майже повністю вийшло зі вжитку. За даними Міністерства юстиції України, у першій половині 2024 року ім'я Марфа було віднесено до категорії незвичних імен, але ім'я Марфа все ж таки отримали деякі новонароджені дівчата у цьому році. Найближчий день Янгола у Марфи – 14 грудня. Ім'я Сусанна має давнє єврейське коріння, походить від імені Шошанна, яке перекладається як водяна лілія. Примітно, що значення цього імені стало самостійним іменем Лілія. У православних святцях ім'я Сусанна також значиться як Сосанна і Шушаніка. Отже, значення імені Сусанна – це лілія, біла лілія, водяна лілія, чиста, непорочна, абсолютно жіноча. В Україні це ім'я зустрічається дуже рідко, поширене в основному серед мусульман. Найближчий день янгола у Сусани – 15 грудня. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.